Уявляєш, він зібрався вести мене на побачення на Ланосі.
Оце чмошник. Дякую, дівчата. Рада, що працюю з вами. Та будь ласка.
Коротше, я з тим невдахою більше не розмовляла.
Вітаю. Ти заслужив на це підвищення. Мушу бігти, до завтра. Марисю, можеш трохи затриматись? Хотів з тобою поговорити.
По роботі щось знов не так?
Ні, не по роботі.
Ого, на честь чого квіти?
Просто так, для настрою.
М, ну, дякую.
Слухай, зараз у кінотеатрах іде цікавий фільм про шпигунів.
Мгм, я на нього вчора ходила. Це все?
Ні. Е, ще по роботі. Пам'ятаєш, як ти мучилась зі звітом про рух грошових коштів? Зверни увагу на розділ про операційну діяльність. Тому прямий метод підійде більше за непрямий. Щодо звіту про фінансову